Два роки, вірите, два роки тому заплатив одній фірмі чималу купу грошей, щоб Херсонський театр був один з перших по продажу електронних квитків. І та фірма нам два роки не могла, вбивала сайт, він зараз от вбитий там, на який ми починаємо відновлювати. Що я був змушений, коли приїхали до мене вже з пропозицією з Києва фірма, яка сьогодні зайшла на ринок київський з дуже гарним продуктом, мене, мене чим підкупило, що це не просто програма для продажу квитків, а це програма розвитку театру. Тому що в поступовому, в подальшому ми переведемо весь театр на цифрові технології. І це стосується дуже багатьох речей, навіть там роботи з акторським складом, зайнятості акторів і так далі, і так далі. Це не, не потрібно буде в ручному режимі. Програма буде сама видавати. Наприклад, якщо Сидоров захворів, не треба збирати консиліум і думати, яким чином замінити виставу, тому що програма видасть через десять секунд, яка може йти е, вистава там, чи, чи там система доступу, що ми теж про це давно мріємо. Ну, багато речей. І ми от запустили її дуже швидко, за неділю буквально. Тепер будемо судитися з тою фірмою, щоб забрати назад гроші. От, але от, слава Богу, я вже сам вчора вночі, коли відкрив інтернет, побачив, що у нас в театрі можна придбати квитки онлайн. Будемо це розвивати. Ну, ми зараз відкриваємо на фабриці дуже потужну касу. Вона змінить конфігурацію, буде не в тому місці, буде в іншому, вже буде продавати квитки і вже не тільки на театр. Ми маємо надію, що буквально за короткий термін ми будемо квитки продавати. Ну, вже мене це, це я спішив спеціально, щоб на Мельпомену вже мали можливість прибрати квитки люди з не з нашого міста, тому що у нас сьогодні є цей театральний туризм, про який ми з вами говорили, тому що дуже багато замовлень йде із Запоріжжя, з Дніпропетровська, з того ж Києва, з Миколаєва до нас доїжджають люди.